На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ситуація для незалежної української держави була критичною. Вороги наступали зі всіх боків. Відтак єдиним виходом було об'єднати Українську Народну та Західноукраїнську Народну Республіки, аби разом протистояти зовнішній навалі. Створення єдиної національної держави тоді так і не було завершене, і вже зовсім скоро Київ було окуповано більшовиками.
І хоч знову українські землі були, були роз'єднані в різних державних утвореннях, але оця пам'ять про соборність, про єднання, про злуку жила в українських серцях. І коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році постала Карпатська Україна, то одним із головних свят, яке там святкувалося двадцять другого січня тридцять дев'ятого року, це був День Соборності.
А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році з нагоди Дня Злуки відбулася акція, яка в прямому розумінні цього слова об'єднала мільйони українців. Живий ланцюг проліг з Києва до Львова. Назар Волощук, один із учасників тих подій, пригадує, як стояв тоді під Корцем.
Просвітяни вирішили приєднатися до цієї акції, яка відбувалася напередодні Дня Злуки. Погода була <laughs> тепліша, ніж сьогодні, не було такого снігу. Кожен мав з собою прапорець.
Сьогодні у Рівному вшанували пам'ять українських патріотів, відомим і безіменним, які в різні часи віддали своє життя, аби відбулася незалежна соборна Україна. Керівники міста та області поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим за Україну. Відбулася акція з нагоди Дня Соборності на Майдані Незалежності, де рівняни утворили символічний живий ланцюг, як символ єднання всіх українців.
Я думаю, що для нас на даний момент дуже важливим, щоб Україна була вся разом, поєднана, і так само, як в ті далекі роки, ми маємо зараз бути єдині. Таким символом ми також і підтримуємо наших хлопців, які там на сході зараз бороняться. Хлопці, ми з вами, хоч так.
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».